Друзі, я рекомендую вам спробувати цей смачний сніданок. Інгредієнти дуже прості, влітку їх нескладно знайти в магазині або на базарі. Це дуже смачно, корисно та ароматно. Спочатку нам треба запекти наш баклажан. Робимо декілька отворів. З часнику зрізаємо верхівку, кладемо біля баклажану, все це загортаємо та відправляємо у духову шафу на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нарізаємо цибулю. З томатів знімаємо шкірку. Для цього ми занурюємо наші томати у кип'ячу воду, потім додаємо їх до холодної. Як бачите, шкірка дуже гарно знімається після цього. Подрібнюємо наші томати. Ми будемо смажити, тому нам потрібна оливкова олія. До цибулі додаємо томатної пасти, десь одну столову ложку. Відправляємо наші томати. Наш баклажан вже готовий. Дістаємо його з духової шафи, знімаємо шкірку, подрібнюємо наш баклажан.
Додаємо до ма-, до наших томатів гострий перець, будь-який, можна зелений. Додаємо трішки тархуну та м'яти, якщо є свіжі, можна додати свіжі. До томатів відправляємо наш баклажан. Весь процес приготування займає десь півгодини. На, на п'ятнадцять хвилин я ставив наш баклажан до духової шафи, та томати в мене тушкувалися теж десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Додаємо трішки соєвого соусу, пів чайної ложки цукру, трішки солі. Виймаємо наш гострий перець. Якщо полюбляєте трішки більш гостріше, можете його порізати ще. Додаємо яйця та тушкуємо ще п'ять хвилин. Посипаємо свіжою зеленню. І все, наша страва майже готова. Залишилося нарізати якогось смачного та ароматного хлібу та починати це куштувати. Отже, друзі, сьогодні будемо готувати ще одну страву з наших, е, улюблених баклажанів. Це буде бабагануш. Це нескладна страва, дуже проста, інгредієнтів багато не потрібно, все робиться дуже швидко, дуже легко і це дуже смачно, тому спробуйте приготувати разом зі мною і, можливо, це стане ваша найулюбленіша страва з баклажанів. Найдорожчим інгредієнтом у цьому рецепті буде тахіні. Все інше ви зможете купити у будь-якому магазині. Паприка в мене буде копчена. Ви можете використовувати звичайну мелену червону паприку. Також нам буде потрібно два зуби чеснику, зелень за смаком. Я її не буду використовувати ось всю цю, десь по половинці. Так як я готую небагато бабаганушу, то я буду використовувати ось такі три невеличкі баклажани. Для приготування баклажанів нам знадобиться фольга. Я використовую фольгу марки Премія, вона недорога та досить міцна. Для цього рецепту вона згодиться якнайкраще.
У баклажанах ми робимо декілька отворів. Можна це зробити зубочисткою або, як я, звичайною виделкою. Додаємо трішки оливкової олії. Відправляємо наші баклажани до духової шафи десь на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин їх відкриваємо або розгортаємо фольгу та даємо ще трошки підзасмажитися їм часу. Десь, ну, п'ять-сім хвилин. Підготуємо нашу зелень. Додаємо кріп та петрушку, два часники, трішечки соєвого соусу, десь чайну ложку. Та все взбиваємо блендером до однорідної маси. Чистимо баклажани. До очищених баклажанів додаємо зелень з чесником, дві столові ложки тахіні, трішки копченої паприки, сік половини лимона. Також додаємо сіль та перець за смаком. Тепер все це нам потрібно перебити до однорідної маси ось таким блендером. Наш бабагануш майже готовий. Зверху поливаємо його оливковою олією. Трошки, багато не треба. Та зовсім трішечки для декору посипаємо копченою паприкою. Залишаємо його у холодильнику десь на годинку. Та все, наш бабагануш готов. Спробуйте, це дуже смачно. Рекомендую куштувати його з якоюсь пітою або, як в мене, гречаний хліб з сільпо. Це дуже смачно.
Друзі, це буде основна страва, яка складається з небагатої кількості інгредієнтів. І так, перше, це в нас буде баклажани, зелень, будь-яка, яка у вас є, можна, можна використовувати кріп, кінзу, будь-що. Нам також буде потрібно філе куряче копчене, будь-яка гірчиця, яка у вас є, у мене ось така міцна, та плавлені сирки. Теж можете використовувати, не обов'язково такі трикутні. Для початку розрізаємо наші баклажани навпіл, робимо надрізи, посипаємо їх трішки сіллю та додаємо оливкової олії. Зовсім трошки. Робимо ось такі рухи. Баклажани запікаємо в аерогрилі при температурі сто дев'яносто градусів п'ятнадцять хвилин. Отже, коли наші баклажани вже запеклися, виделкою трошки їх розминаємо. Для наступного процесу нам знадобиться блендер. До блендеру ми додаємо наше куряче філе, додаємо плавлений сирок, додаємо три плавлених сирки, додаємо зелень та одну чайну ложку гірчиці. Все це ми ретельно взбиваємо. Ось таку масу ми отримаємо з нашим сирком, зеленню, гірчицею та копченою куркою. Викладаємо на баклажани нашу начинку. Зверху посипаємо трішки пармезаном.
Відправляємо баклажани ще на п'ять хвилин до аерогрилю при температурі сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять градусів, не більше. п'ять хвилин буде вдосталь. Наші баклажани вже готові. Можете прикрасити їх будь-якою зеленню та додати будь-який гарнір до них. Це дуже смачно, рекомендую вам скуштувати та приготувати для своєї родини. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!